Мешканці обласного центру вже мають нагоду переконатися в облудливості обіцянок, якими нещодавно на виборах міського голови Віктор Погорєлов масно кормив їх, переконуючи голосувати саме за нього, єдиного, який наведе порядок у місті. Однак ті обіцянки виявилися банально брехливими. Про це красномовно свідчать купи сміття, які заполонили вулиці обласного центру. Сумно, але в місті майже на кожній вулиці можна бачити купи сміття, в яких порпаються місцеві бомжі та безпритульні собаки. Безумовно, винуватцем у ситуації, що склалася навколо проблем сміття, у більшій мірі є мер Віктор Погорєлов, який свідомо дурив ужгородців, обіцяючи налагодити регулярний вивіз побутових відходів. Однак його обіцянки виявилися пустопорожніми, як і пластикові пляшки та пакети, які стали невід'ємним атрибутом ужгородських вулиць. Залишився лише сморід від гнитих відходів та цинічної брехні Віктора Погорєлова.